Коли ми з вами співставляємо ризики, пов'язані з захворюванням, і ми співставляємо користь від призначення того чи іншого препарату з його побічними можливими явищами, ми повинні з вами зрозуміти, що для нас є важливіше. Все-таки користь від призначення імуномодулюючої терапії чи ті ризики, яка та імуномодулююча терапія може принести. Скажімо так, з клінічного досвіду особистого і моїх колег, і даних літератури, і даних гайдлайнсів, і стандартів у 80-90 випадків терапія все ж таки потрібно призначати, а з побічними явищами ми знаємо, як їх ліквідовувати, як їх лікувати і як попередити їх. Крім того, при заміні терапії ми повинні врахувати вподобання пацієнтів. Що тут мається на увазі? Коли пацієнт активний, він багато подорожує, в нього робота така, яка потребує його перебування в офісі, йому, мабуть, незручно проводити підшкірні, внутрім'язові ін'єкції, йому набагато зручніше таблетовані форми, або йому набагато зручніше, наприклад, інфузійні форми, на які він приходить там до лікаря в клініку один раз на півроку. Тобто це має величезне значення. Потрібно враховуватися планування сім'ї, тобто чи планує сім'я заводити дитину і знову ж таки вибирати тут той препарат, який буде оптимально найбільш корисним. І знову ж таки ми з вами розуміємо, що коли ефективна терапія є неефективною, тут потрібен лікар, який грамотний, який розуміє, що потрібно перейти на більш високоефективний препарат. І ми коротко пройдемося по тих переключенням. При переході з бета-інтерферонів і на глатирамеру ацетат на іншу хворобу модифікуючу терапію, нам тільки потрібно дочекатися того, що є лабораторні показники, а саме показники крові, лімфопенії немає і печінкові проби є в нормі. І тоді ми спокійно в будь-який момент, в будь-який час, якщо показники крові є в межах норми, ми можемо переходити на терапію або в межах цього класу, або на більш ефективну. При переході з диметилфумарату на інші препарати ми знову ж таки повинні перейти в будь-який момент, але дочекатися аналізу крові і подивитися, що там нема лімфопенії. Коли показники крові нормальні, ми можемо переходити. Про терифлуномід мова. Коли ми переходимо з терифлуноміду на іншу імунотерапію, за винятком бета-інтерферонів та глатирамеру ацетат, слід використовувати процедуру прискореного виведення, коли нам треба швидше вивести цей препарат, і ми використовуємо холестирамін або активоване вугілля і знаємо, в яких дозах і скільки днів, мінімально це за 7-10 днів можна цей препарат вивести. І знову ж таки наголошуємо на ту норму його в крові 0,2 мг на літр, яка повинна бути, щоб ми спокійно перейшли на інший препарат. Взагалі-то це буває період деколи і 8 місяців, поки ці показники не нормалізуються, і тому перехід з терифлуноміду на високоефективну терапію він може бути продовжений.
І це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти, що деколи, коли пацієнт перейде на високоефективну терапію, то побічні явища виникають не від цього препарату нового, який ми призначили, а від того попереднього препарату. І такі нашарування вони можуть привести до дуже серйозних наслідків для пацієнта. На жаль, не кожний лікар, не кожний невролог сумлінно дотримується цих інтервалів. Не встиг пацієнт закінчити одну терапію, переходять на іншу, не врахувавши оці моменти, про які ми з вами говоримо. А потім йдуть і випадки і прогресуючі мультифокальної лейкоенцефалопатії. Наприклад, як були описані такі випадки, два випадки всього в світі ПМЛ при призначенні анти-CD20 антитіл, а виявляється, перед тим пацієнт отримував фінголімод декілька років. Ну і таких прикладів є дуже багато. Коли ми говоримо про кладрибін і перехід на іншу терапію, то знову ж таки треба врахувати ту тривалу лімфопенію, яку викликає кладрибін. І перед переходом треба, щоб пацієнт здав загальний аналіз крові, розгорнутий з формулою, і щоб цей аналіз нормалізувався. В ряді випадків можна визначати субпопуляцію лімфоцитів, наприклад, CD8, CD19, CD20, ну не всіх лабораторіях, але це визначають. І цей метод можна розглядати як метод, який нам дозволить призначати іншу терапію. Коли ці показники CD4, CD8, CD19, CD20 нормі, тоді більш безпечно можна переходити на іншу терапію. Коли ми говоримо про препарати з групи модуляторів рецепторів S1P, то ми знову ж таки чекаємо, поки лімфоцити не прийдуть до показників норми. Якщо є лімфопенія, переходити на інші препарати не можна. І знову ж таки ми можемо з вами визначати оці показники CD19, CD20, ось, але все ж таки дочекатися доброго періоду певного часу, це він деколи триває і декілька місяців, для того, щоб перейти на інший препарат. Знову ж таки, це саме стосується і алемтузумабу, ми не маємо так швидко переходити. І коли йде мова про анті-CD20 клітини, окрелізумаб, офатумумаб, і ми переходимо на, знову ж таки, препарати високоефективної терапії, алемтузумаб, кладрибін, модулятори рецепторів S1P або наталізумаб, потрібно визначати статус Б-клітин, CD19, CD20 клітини. Знову ж треба, щоб пацієнт здав аналіз крові і щоб подивитися, що всі показники крові йде в нормі. Почекати все-таки рекомендується, ну, принаймні, не менше місяця цей період, коли ми все-таки побачимо, що всі показники в нормі, і ми тоді можемо спокійно переходити на цю терапію. Ну і такі загальні якби підсумки, резюме, таке коротке. Перехід з диметилфумарату, глатірамеру, препаратів інтерферонів або інших хворобомодифікуючої терапії на інші препарати. Ми можемо зразу не очікувати періоди вимивання, не чекати ці періоди виведення, але проконтролювати показники крові перед заміною. До препаратів, які призводять до лімфопенії, як алемтузумаб, кладрибін, модулятори S1P рецепторів, потрібно досягнути нормального рівня показників крові, а саме лімфоцитів, перед переходом на ту чи іншу терапію.
І ми повинні проводити ретельну нейрорадіологічну діагностику, особливо якщо ми переходимо на високоефективну терапію. Ми маємо мати початково проведене це МРТ, і в ряді випадків, це особливо коли йде мова про наталізумаб, визначити рівень JCV вірусу в крові для того, щоб це безпечно зробити. Ну і останнє, те, що потрібно сказати, що ці настанови, ці рекомендації, коли я їх озвучую ось таким чином, ну це, мабуть, важко їх прийняти до уваги, використовувати, вони є всі описані в тих стандартах медичної допомоги, які опубліковані в Міжнародному неврологічному журналі, які можна використовувати в нашій клінічній практиці при написанні клінічних маршрутів.